Найдавніші записи імені Дан, а також відповідного патроніма Данович, походять із басейну річок Тиси та Прута. Ось кілька історичних згадок. тисяча двісті тринадцятий рік, Дан Лібертініус, тисяча двісті двадцятий рік, Просе et Fratrosio Дано, Комітат Бігар, тисяча чотириста перший рік, Драгомир і брат його Дань, Сигіт, тисяча чотириста четвертий рік, пан Дан Дворник, Сучава, тисяча чотириста сорок дев'ятий і тисяча чотириста шістдесят шостий роки, пан Косте Данович, Сучава, тисяча чотириста дев'яносто сьомий рік, заплатили сновом Дана, Вослуй, тисяча п'ятсот четвертий, тисяча п'ятсот п'ятдесятий роки, шляхтич Дан Джо, Джечко, Біла церква, шляхтич Лад, Дан аліас Наан, Солотвина, тисяча шістсот вісімдесят четвертий рік, кріпаки Бобота Дан Тодор, С. Груна, тисяча шістсот дев'яносто шостий рік, Дан Врістрас, тисяча сімсот сімдесят третій рік, Кіцюра Дан, С. Рускова. У тисяча шістсот сорок дев'ятому році в Брацлавському полку служив козак Дан Пакошенко. За межами України ім'я Дан відоме білорусам, болгарам, сербам, хорватам та навіть румунам. Однак національно-мовна належність і значення цього імені в кожному випадку залишаються спірними, оскільки воно, як ім'я дато, могло бути наслідком усічення кількох різних особових імен. У Галичині ім'я Дан співвідноситься з повним слов'янським іменем Богдан. Не виключено, що раніше воно могло співвідноситися з праслов'янськими іменами, такими як Данислав. На Закарпатті і в Білорусі ім'я Дан корелюється з календарним іменем давньоєврейського походження Данило, а на Буковині – з календарним іменем Йордан. Ім'я Дан також має омонімічний характер у болгар, а деякі хорватські антропонімісти вбачають в імені Дан навіть їхній апелятив Дан, що означає день. Схожі на Дан імена Бан, Зан, Дана, Бал, Гал, Данг, Дано, Танч, Дань, Дац, Лен, Мал, Пак, Рад, Рая, Рак, Чак, Даня, Джан.